Дружні стосунки з німцями будувати дуже важко. І це дійсно правда, тому що я вже маю декілька знайомих, з якими я тут спілкуюся в Німеччині, і хочу зазначити, що ми почали спілкуватися, наче все добре, але далі ініціативи від них ніякої немає. І мої знайомі, які тут живуть уже двадцять-тридцять років, сказали, що німці саме такі. Вони не будуть е, проявляти таку зайву увагу до тебе, не будуть ініціювати, запрошувати тебе кудись. Але якщо ти це зробиш, вони з радістю е, погодяться, з радістю продовжать ваше спілкування. І е, ну, ви зможете там дружити, кудись ходити на каву і, і так далі. І я перевірив, це дійсно так. Якщо я тиждень не пишу своїй знайомій, то вона мені може теж не писати. Тобто вона чекає, коли я їй першою напишу. Що, і це чому? От дуже важливо, це чому? Щоб не потурбувати мене зайвий раз. Вона знає, що я зайнятий, що я там ходжу на курси, що я там маю якісь сімейні справи. І вона просто чекає, коли я їй напишу. От якщо я напишу, то ми вже тоді йдемо на якийсь контакт, там діалог, і, можливо, назначаємо якусь зустріч, або навіть созвонюємося і так далі. Тобто сама вона не пише, я не знаю чому. Але думаю, що більшість німців такі, тобто вони бояться потурбувати тебе зайвий раз. Тому майте це на увазі, тобто якщо у вас є якесь коло спілкування і вони не дуже виходять з вами на контакт, то самі це робіть. І вже далі зможете побудувати якісь дружні стосунки і важливо, що практикувати німецьку мову.